Тільки що фракція «Слуга народу» на своєму засіданні вирішила повертати мобілізаційний законопроект Кабміну на доопрацювання. Як я і казав, це він пише про себе, в такому вигляді його приймати не можна. Подивимось, чи не продав, не продавить це зараз Офіс президента. Як можна було з такої важливої теми зробити такий цирк, я просто не розумію. Ну і підпис Олег, в суботу зустрічаємось і п'ємо пиво. Це я додумав про пиво.
Ну, до речі, хороша ідея.
<laughs> Поясніть глядачам момент.
Про зустрітися.
Він це говорить з позитивної точки зору на допрацювання.
Очевидно. Очевидно.
Тобто це правильно вони зробили?
Якщо, звичайно, якщо справді «Слуга народу» знайшла в собі розум, інтелект і прислухалась до чого ми говорили сьогодні, повернути, доопрацювати, це має пройти через Раду національної безпеки і оборони. Очевидно, що такий документ – це має бути закрите, непублічне обговорення на ер ен бе о. І після цього Верховний Головнокомандувач має внести такий законопроект у Верховну Раду.
Але дивіться, тут тільки сказано про «Слугу народу», а інші фракції?
Ну, я знаю позицію Європейської солідарності. Ми, власне, виступали за те, повернути, розглянути. З цього не треба влаштовувати публічні дискусії, з цього не треба публічну виставу, політичне шоу влаштовувати. Це не про це мова, це мова про безпеку, про армію, про людей.
Угу.
Тому, якщо таке рішення прийнято, то, ну, це... Це респект, що здоровий глузд є вищий. Хоча сьогоднішні події з Безуглою і оця поведінка Арахамії і Стефанчука, ну, говорить про те, що давайте почекаємо до завтра.
Доб, ні, ну, воно ж ввечері випуск.
Абсолютно.
Е, останнє. Оце доопрацювання, про яке ми кажемо. Скільки воно може тривати?
Дуже швидко. Це, це треба на вчора. Я вважаю, що оце, коли з, фактично з Різдва і сьогодні до десятого січня, це два тижні втраченого часу. Це мала бути рутинна робота всередині Ради національної безпеки.
А вони що будуть робити? Вони будуть вносити туди поправки, от вони їх з...
Очевидно. Очевидно, відбулася впродовж чотирьох днів закрита розмова на Комітеті з питань національної безпеки і оборони. Там був присутній головнокомандувач, там був присутній міністр оборони. На такій розмові мають бути присутні всі – ГРУ, ес бе у. Чому я кажу, що такий закон має вносити президент? Бо це не тільки про людей, це про амуніцію, це про снаряди, це і про цивільних також. Тому що мобілізація – це тільки вершина, а на мобілізацію має працювати вся країна. Не, не може війна обминути будь-кого. Чи ти біля станка, чи ти вчитель, чи ти військовий.
Я розумію, все зрозуміло.